Справжній успішний успіх, судячи з відкритих даних, стався з пенсіонеркою обласного центру Волині, в якої після 60 відкрилось якесь нове дихання, і вона подалась в бізнес. Сталося це в липні 2024-го, коли жінка зареєструвала ФОПа. А вже в серпні успішно виграла тендер міськвиконкому на 8 шин до авто. І з тих пір пішло-поїхало. Всі тендери міської ради, де брала участь жінка, завершувались укладеними угодами. Контракти, звісно ж, не мільйонні, але, як то кажуть, копійка до копійки і виходить гривня. А у випадку ФОП Соколовської не одна сотня тисяч гривень із міського бюджету, яку вона заробила, продаючи місту різні речі, які ті закуповували в неї на потреби військовим. Наприклад, саме в Соколовської Ніни Улянівни в серпні міськрада закупила нагородних годинників для військових на 84 тисячі гривень, які, як нам повідомили в мерії, нещодавно вручили урочисто військовослужбовцям. Чого тільки жінка не продавала міській раді – від єврорубероїду до телескопічної щогли, вентиляторів та біноклів. Від серпня минулого року і до сьогодні жінка виграла всі 16 тендерів виконкому міськради, на які подавалась. Що цікаво, окрім нещодавно спеченої підприємиці, на ці тендери чомусь охочих не було.
Вона єдиний учасник, який її озвався, так? Чи були ще якісь, бо тут щось незрозуміло.
Так. Да, одна. Ми робимо там якийсь аналіз ринку, ставимо ціну, якусь середню ринкову, і вона там пропонує інші, ну, пропонує ціни, та й все.
Угу.
Але проглянувши ціни в інтернеті на схожі товари, і не скажеш, що в цього ФОПа купувати було так вже й вигідніше. Наприклад, шини до автомобілів. Такі ж кількості 8 штук ми знайшли на просторах інтернету за менші гроші. Якщо коротко, різниця питання становить орієнтовно 29 тисяч гривень. Та ж історія з телескопічною щоглою 10 метрів. Як пояснили в юридичному відділі, купили таких 4. Ціна одної біля 14 тисяч гривень. Подібну ми знайшли за меншою ціною. Або ж дистанційні активатори в кількості 10 штук. Ось на цьому сайті можна придбати орієнтовно за 74 тисячі гривень. Виконком купує підприємиці Соколовської за 98 тисяч. Схожа ситуація з акумуляторами до FPV. З подібними характеристиками ми знайшли ось за такою ціною. Себто 60 тисяч за 30 штук. Щоправда, в цього ФОПа виконком купує за 96 тисяч. На прикладі цих чотирьох тендерів, якщо рівняти з цінами товарів, які ми віднайшли в інтернеті, виходить майже 200 тисяч гривень різниці. А таких тендерів з ФОП Соколовською, нагадаємо, є 16. На них за рік часу пенсіонерка з Луцька вже змогла заробити понад мільйон гривень. Що цікаво, цей ФОП зареєстрований в одній з квартир на вулиці воїнів-афганців. За місцем реєстрації сусіди кажуть, з таким прізвищем нікого не знають.
Може, знаєте, Соколовська Ніна Улянівна, де вона живе?
Не знаєте?
Соколовська Ніна. Да, я не чув навіть такого.
Та й двері нам ніхто не відчинив. Сусідка, яка мешкає в квартирі поруч, розповіла, колись тут з двома синами Олегом і Богданом жила жінка по імені Ніна. Але нині квартира пустує, і їх тут давно не бачили.
Ніна жила тут, але я не знаю, чи в неї зараз Соколовська фамілія. Вона, певно, заміж вийшла, бо колись, може, і така була, я не знаю. Наскільки я знаю, то тут вже давно ніхто не живе. Ну, вони часом навідуються, там комуналку платять, ну і.
Угу. Тобто це фактично пустує квартира, так? Це?
Ну так, да, вони не живуть тут.
Угу.
А де живуть, не знаю, десь не в Луцьку, наскільки я знаю.
Як зауважила наша співрозмовниця, її колишні сусіди не справляли враження власників якихось бізнесів. Принаймні так було колись. Запитати телефоном, де жінка на пенсії взяла стартовий капітал і як їй вдається так вдало потрапляти на тендери, і чому лише від виконкому міськради, не вдалось. Вона поза зоною досяжності. До слова, номер телефону, який вказаний в реєстрах, має лише один тег. Мама Ніна – фінансовий. Схоже, сини можуть пишатися своєю мамою Ніною, оскільки їх ненька знайшла чудовий спосіб підзаробити так, щоб і собі до пенсії, і дітям чи внукам лишилось на цукерки.